Вітаннячко, мої любі третьокласники! Ви знову на моєму каналі, і в нас знову дуже цікавий урок. Сьогодні і пограємось, і поспіваємо. Тож, вперед до знань! Warming up! Тож, давайте трохи розімнемося, так, і розігріємося. Просто прочитаємо слова. Not, job, office. Тут ми маємо короткий звук О, так, це закритий склад, тому О, короткий звук. Далі, desk, secretary. Тут ми маємо короткий звук Е, тому desk, secretary. Далі дуже цікаво, це виключення. У нас літера U читається як А або U, але в цих словах це виключення, тому їх треба запам'ятати. Business, businessman. Отаке цікаве виключення. І останнє. ER – це такий в нас суфікс професії в англійській мові. ER, OR ми читаємо як R. Teacher, farmer, doctor, singer, dancer, driver, sailor, waiter. І нагадаємо правило нам, яке нам знадобиться, що у нас є неправильна множина неправильна, тобто слова виключення, де ми не просто S додаємо до слова, так, а ми змінюємо слово в множині. Man – один чоловік, men – багато чоловіків. Різниця у звуці. Man, подивіться на мій рот. Man, ми широко відкриваємо рот. І тут man, ми ніби посміхаємося. Різниця man, man. І те ж саме woman, woman, women. Та ж сама різниця woman, women. Ну, тут ще додається така і звук замість О, але, так? Ще раз. Man, men, woman, women. Тож, сподіваюся, різниця вам зрозуміла, а ми їдемо далі. What is in your textbook? Що у вашому підручничку? А у нашому підручничку сьогодні погляньте на картинки. Що це? Правильно, професії. Давайте з вами познайомимося з цими професіями. Doctor. Хто на картинці? Лікар. Singer. Хто на картинці? Співак або співачка. Secretary.
Секретарка або секретар, якщо це чоловік. Driver – водій, це водій. Ось ми бачимо в машині. Dancer – танцівник або танцівниця. Waiter – офіціант, офіціантка. Businessman – бізнесмен, бізнесменка. Або бізнес-леді, ми можемо сказати. Farmer – фермер, фермерка. Seller – продавець, продавчиня. Ось такі в нас професії. Давайте ще раз повторимо за мною. Doctor, singer, secretary, driver, dancer, waiter, businessman, farmer, seller. Ну, а тут у нас ще на сторінці невеличкий діаложок. Давайте його прочитаємо, вивчимо, можливо, якісь нові фрази. Отут Кейт і Тім. Так, вони спілкуються з приводу якоїсь фотографії. І тут вони спілкуються, і тут. А ми прочитаємо обидві діалоги і скажемо, до якої ж картинки вони стосуються. І так, Кейт. Who is this? Tim. This is my father. He is your uncle. Kate. Oh, yes, Uncle Mike. What's his job? Tim. He is a driver. Ну, Кейт питає, хто це? Who is this? Хто це? Тім відповідає, це мій тато. Він твій дядько. This is my father. He is your uncle. Кейт відповідає, Oh, yes, Uncle Mike. О, так, дядько Майк. What's his job? Хто він за фахом? Хто він за професією? He is a driver. Він водій. Ну, звісно, ми здогадалися, що це картинка A. І нас тут цікавить фраза What's his job? Хто він за професією? Або ось наступний діалог. Is this Aunt Polly? Yes, she is. What is her job? She's a seller. What are your parents' jobs? My mom is a doctor, my dad is a businessman. А це тітка Полі? Так. А хто вона за професією? Вона продавчиня. А хто твої батьки за професією? Моя мама лікар, мій татко бізнесмен. Подивіться, не тільки можна запитати what's his job, яка в нього професія, what's her job, який її фах, яка її професія, his на her змінили. Так тут? І відповідь he is a driver, he is a seller. Ми використовуємо to be і просто a додаємо, так, до професії. He is він, she is вона. A driver, a seller. Перед професіями завжди кажемо a.
Але якщо ми запитуємо у множині, можна сказати не what is, а what are your parents' jobs? Так? What are your parents' jobs? What are their jobs? Згадуємо наші займенники, так? І тут Катруся відповідає: моя мама лікар, мій тато бізнесмен. Тобто вже тут, тобто у множині what are, так, і тут your або their, або our, згадуємо, так, наші займенники, і his, her, якщо її та його. А якщо яка твоя професія? What's your job? Ось так звучить у нас запитання. Ну що ж, поїдемо далі. What else is in your textbook? Що ще у вашому підручничку? А тут у нас ми відпрацьовуємо наше запитання. What is his job? What is her job? Хто він за фахом, яка його професія, яка її професія? І відповідь: He is a, він хтось, she is a, вона хтось. Ну що, спробуємо. What is, дивимося, так, це жінка. What is her job? Хто вона за професією? Ну, звісно, лікар. She is a doctor. What is his job? Хто він за фахом? Вчитель. He is a teacher. What is her job? Хто вона за професією? Співачка. She is a singer. Дивимося. What is his job? Хто він за професією? He is a waiter. Він офіціант. What is her job? Хто вона за професією? Продавчиня. She is a seller. І хто він за професією? What is his job? He is a farmer. Він фермер. Звісно, наші професіонали працюють у якихось місцях. Давайте прочитаємо і визначимо, хто де в якому місці працює. A secretary works in an office. Секретар або секретарка працює в офісі. Де в нас тут офіс? Ось він, це картинка D. In an office. В офісі, запам'ятайте.
A teacher works in a school. Вчитель працює у школі. In an office, in a school. Де в нас школа? Ось вона. А ще ми можемо сказати at school. Так навіть буде краще. A teacher works at school. Тому що in a school – це як в приміщенні, так? А at school – це як частина цієї школи. Колись у старших класах ви будете, я вам поясню різницю. Але добре, можна і так, in a school. A farmer works on a farm. Фермер працює на фермі. On a farm. Цікаво, так? Тут in, in, а тут on. A doctor works in a hospital. Доктор працює в лікарні. Лікар працює в лікарні. Ось. Бачите? A seller works in a shop. А продавець працює в магазині. Ну, це, мабуть, ось він хліб продає і працює в магазині. A waiter works in a cafe. Офіціант працює в кафе. Ну, у нас тут кафе я не бачу. Так, не намалювали нам кафе. Тут, мабуть, не вистачило. А ні, ось A, картинка A – це кафе. Так. І, ну, офіціанта самого ми тут не бачимо, але ось воно кафе. Ще раз, in an office – в офісі, D. In a school це картинка B, так. On a farm – на фермі, F. In a hospital – у лікарні, E. In a shop – в магазині, C. In a cafe, A – в кафе. І works – працює, так? A secretary works, a teacher works, a farmer works, a doctor works, a seller works, a waiter works. Ось так. Можемо сказати. What's his job? He is a teacher. A teacher works in a school. Яка його професія? Він вчитель. Вчитель працює у школі. І так з будь-якою професією. What's her job? She's a secretary. A secretary works in an office. Яка в неї професія? Вона секретар, а вона працює у офісі. What's her job? She is a doctor. A doctor works in a hospital. Яка в неї професія? Вона лікарка. Вона працює в лікарні. Отаки ми познайомилися з вами і як розпитувати про професії, і як говорити, де ці люди працюють. Hi, doctor. Hi, singer. Hi, waiter. Hi, businessman. Hi, dancer. Hi, farmer. Hi, seller. It's nice to see you again. Hi, driver. Hi, teacher. Hi, blogger. Hi, secretary. Hi, dentist. Hi, programmer. Hi, banker. I'm happy you can help me.
Let's learn a song. Давайте вивчимо пісеньку. Ви бачите, що пісенька у нас простенька. Ми просто вітаємося з усіма Hi і додаємо професію, так, яку тут є. Ну ось, Hi, doctor! Привіт, лікарю! Hi, singer! Привіт, співачко! Hi, waiter! Привіт, офіціанте! Hi, businessman! Привіт, бізнесмене! Hi, dancer! Привіт, танцівнице! Hi, farmer! Привіт, фермере! Hi, seller! Привіт, продавчиня! It's nice to see you again. Радий вас вітати. Я тут просто в англійській мові там не важливо, хто ти за статтю. Тобто там не важливо від статі, там немає у професії жіночого роду взагалі, і тому чи чоловічого, взагалі немає ніякого граматичного роду, ні статі. Тому я просто змінюю, щоб було трохи по-різному ось тут в професіях. І так, тобто приємно нам бачити всіх цих професіоналів, так? Hi, driver, привіт, водійко. Hi, teacher, привіт, вчителько. Hi, blogger, привіт, блогере. Hi, secretary, привіт, секретаре. Hi, dentist, привіт, дантисте. Hi, programmer, привіт, програмістко. Hi, banker, привіт, банкіре. I'm happy you can help me. Я такий радий, що ти можеш мені допомогти. Тобто будь-яку професію, hi, і вже співаємо. Так? Тут єдине, що складненьке, ось ці фрази. It's nice to see you again. Рада тебе знову бачити, але ви з вчителем вітаєтеся своїм кожного дня, тому, я думаю, ви знаєте цю фразу. I'm happy you can help me. Я радий, що ви можете мені допомогти. Тож, співаємо. Зараз перемотуємо назад, співаємо з нами ще раз і обов'язково навчіть ці пісні ваших батьків. Вони вам будуть дуже вдячні. Ну ось і кінець нашого уроку. Сподіваюся, вам все сподобалося, вам сподобалася нова пісенька, ви обов'язково її вивчили. Заспівайте її разом з батьками, навчіть ваших батьків новим словам. А ми з вами побачимося через вівторок. Bye-bye!